Сьогодні підписник у мене замовив класну бензопилку, потужну, якісну та з офіційною гарантією. В замовленні сьогодні бензопилка Oleo-Mac 56. Зараз роблю огляд і показую, що він ще замовив такий от ланцюг орегоновський з квадратним ріжучим зубом по дубу, по акації, який робиться в Канаді, ланцюг дуже якісний. І ось замовили таку пляшечку масла. Євросінт, синтетична олива з дозатором від Oleo-Mac. Дуже-дуже крута. Робимо огляд на пилку. Знайомтесь, хто не знає, це Oleo-Mac GSH 56. Якісна пилка, да, база Гудлака, але тут стоять преміальні запчастини. Ті, хто шарить, ті поймуть. Бічний натягувач. Мотори роблять завод Efco, карбюратори Walbro, мотори чотирьохканальні, нікасілові, плавний запуск пилці є, праймер підкачки, навіть праймера, друзі, Walbro. Хто не знає, Walbro — це японський виробник паливних систем, карбюраторів та іншого. Ріжуча гарнітура. Ріжуча гарнітура здесь канадська, друзі, йде від бренду Oregon. Брендується як Oleo-Mac. Ланцюг канадський йде також, але з заводу йде ось такий от круглий зуб. А ми ще укомплектували додатково квадратний по твердій породі. Металевий упор, два гвинта та свічний ключ. Ну і чехол на шину. В общем, друзі, кому цікаво, є класні потужні пилки. Ну, я рахую, що 8500 для цієї пилки — це недорого. 2 роки ми даємо гарантію офіційну. Тому, кому цікаво, замовляйте, є в наявності.